Ставити головою, а Грицюка саме.
Ні, ні, є три кандидатури, є три кандидатури. Які пропозиції?
Ми прийшли до висновку, що є, появилося три кандидатури. Так? Як ми зараз будемо голосувати? Створюємо лічильну комісію і е, три чоловіка, кожен бере по ряду і рахує. Правильно? Правильно. Прошу, це...
Ігор Євгенович,
Голосують тільки тільки жителі Ківерцівського району. А так, підніміть руку, хто не житель Ківерцівського району? Раз, два. Три жителі Ківерцівського району.
Так, увага.
Ви не вихована людина і взагалі свобода, то я бачу, вам ще треба вашу організацію люстрацію провести.
Правильно, я з вами погоджуюся. Давайте проведемо.
Не ображайте, не ображайте.
Давайте проведемо.
Я говорю. Друге, ви всі ківерчани тут, за район ніхто не думає, будете голосувати, те що вийде. Ви знаєте, як казали? Як кажуть? Москва це вся Росія, то це головна Росія, то всі до Москви. Так і ківерці можуть змістити.
Дякую.
Хто ківерці, хто не знає.
Прошу, Микола Анатолійович. Микола Анатолійович, прошу.
Я вважаю, що це громадські слухання, яке голосування.
Так, голосувати, то нам треба було делегатів обрати і кількість була. Тому в нас в цьому, прошу.
Як двадцять чоловік їхало від всього району, то тоді було все нормально. Як сьогодні людей прийшло сто чоловік, весь район.
Я рахую, що... Давайте, давайте проголосуємо за те, чи ми... Я, я рахую, раз ми зібралися, треба проголосувати.
Е, Є пропозиція, увага, увага, є пропозиція обрати е, тільки обійтися обговоренням, пропозиція. Так. А друга пропозиція врахувати.
Тут зібрались люди, яким не, яким не байдужа доля.
Так. А всі остальні байдужі.
Значить, другий раз треба клуб доказ брати.
Пропозиція обійтися тільки обговоренням кандидатури. Як громадське слухання. Хто за те, щоб тільки обговоренням, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Приймається. Є ще у нас тут делегація із Прилуцька. Я думаю, що це питання по землі ще маєте підняти, чи не будете говорити?
Андрій Сидорович, скажіть тоді, будь ласка, в якому вигляді буде оформлятися, ну, те, що сьогодні відбувалося? Як воно буде документуватися?
Як обговорення тільки?
Ну, але це буде якийсь і чи буде якась Пропозиція, врешті-решт ми приходили люди, яким не байдуже.
Всю цю інформацію до, до,
Але як це не в такому
скажемо, щоб такі були кандидатури і такі пропозиції.